Звати Аня, ти знаходишся на каналі, де багато вирішень задач з фізики та математики. Підписуйся, лайкай та коментуй відеозаписи. Отже, поїхали до завдання. Сьогоднішня тема – це швидкість визначення швидкості руху з фізики 7 класу. Отже, завдання звучить так. Вважаючи рух плавців рівномірним, визначте швидкість кожного з них. Ми бачимо з вами на картинці, що у нас є один плавець, який має час 180 секунд, він за цей час проходить відстань 99 метрів, та другий, який за час 220 секунд проходить ті ж самі 99 метрів. Треба знайти швидкість кожного з них. Отже, запишемо собі дано. У нас відстань та сама, тому що, по суті, плавці, уявімо ситуацію, що вони плавають в басейні, в них ця лінія, по якій вони пливуть, вона вже виміряна є, і вона одна і та сама, 99 метрів. Тому можемо записати, що L1 дорівнює L2 і дорівнює 99 метрів, що їхня відстань є однаковою. Наступним пунктом є запис часу. Перший час дорівнює 180 секунд, а другий час проходження 220 секунд. Необхідно нам знайти швидкості. Швидкість першу та швидкість другу. Так як у нас все є в метрах та секундах, то, в принципі, нічого переводити і не треба, тому що вже все в системі СІ є, тому ми зосереджуємо увагу швидше на формулах. Найголовніша формула – це V дорівнює L поділити на T. Давайте зробимо кожну з них з індексами для V1 та для V2. І тепер вже будемо підставляти наші числа. L1 99, T1 180. Ділимо на 9 верх та низ. У нас вийде 11 та 20. 11 двадцятих. Якщо ми 11 поділимо на 20, беремо по 0 цілих, беремо також з вами по 5, віднімаємо 100. У нас лишається 10, ще один 0 спускаємо. Тобто вийде 0,55 метра на секунду. Тепер порахуємо V2. V2 буде дорівнювати як L2 99 поділити на T2 220. Давайте ми з вами вгорі і внизу поділимо 99 та 220 на 11. Буде 9 вгорі та 20 внизу. Ну і тепер потрібно поділити до кінця. Беремо по 0 цілих, беремо по 4, віднімаємо 80 і беремо по 5, тобто вийде 0,45 метра на секунду. Це, в принципі, повністю вирішення цієї задачі. Єдине, що залишилось, це записати відповідь. Наша відповідь те, що перша швидкість 0,55 метра на секунду, а друга швидкість буде мати 0,45 метра на секунду. На цьому завдання виконано. Всім дякую за перегляд. Лайкайте, коментуйте, це дуже важливо для нашого розвитку каналу. Дякую і до зустрічі!